Нестабільна ситуація в державі, прийняття закону про державний бюджет та воєнний стан спонукають всі мікрофінансові установи та факторингові компанії без винятку звертатися з позовними заявами до суду про стягнення з боржників заборгованості. Виключенням цього не є Європейська агенція з повернення боргів. На цей час, відповідно до статистичних даних, саме ця фінансова установа звертається до суду більш всього. Що з нею робити, коли позов подано до суду, як захистити свої права та отримати позитивне судове рішення, про це й поговоримо в сьогоднішньому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі мої контактні дані, особистий сайт та соціальні мережі є в описанні до цього відео. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь і не забуваємо підписуватися на цей канал. Якщо у вас є багато мікрофінансових установ, у яких заборгованість за тілом кредита не перевищує, наприклад, суму 5 тисяч гривень, в цьому випадку будь-якій МФО є економічно недоцільне звертатися до суду з позовною заявою щодо вас, оскільки судові витрати, які вони можуть понести, перевищують суму можливого стягнення в подальшому. І навіть отримання позитивного рішення мікрофінансовою установою не є гарантією того, що це судове рішення буде реально виконано. Тому мікрофінансові установи укладають договір відступлення права вимоги, так званий факторинг. Лідером на цей час є Європейська агенція з повернення боргів. Якщо ви в додатку «Дія» або на сайті Судова влада України побачили, що відносно вас відбувається вже судовий процес, здійснено авторозподіл справи, призначено її до судового розгляду, є її номер, значить, вони вже вживають заходи щодо подальшого примусового стягнення за умови отримання судового рішення. Перше, не паникуємо. Варто знати, що Європейська агенція з повернення боргів, як показує практика, акумулює всі наявні у вас заборгованості з маленькими МФО і потім вже одною великою позовною заявою звертається до суду. Як я вже розповідав у минулих відео, вам необхідно подати одразу відзив на позовну заяву. Щодо строків подання цього відзиву, форма та зміст цього документу у мене є у інших відео в цьому ж плейлісті. Тому, кому цікаво, будь ласка, передивіться. А типові помилки, які почали вони припускати зараз, і чому суди відмовляють Європейській агенції з повернення боргів у задоволенні позову, зараз вам розповім. До речі, саме цікаве буде в кінці відео. В кінці відео розповім, де знаходяться кейси у мене щодо справ зазначеної категорії, де ви можете особисто подивитися на судове рішення, де однією зі стороною є ЄАПБ.
Розглянемо типову ситуацію. Європейська агенція з повернення боргів акумулювала купу боргових зобов'язань і одним позовом звернулась до суду. Ну, наприклад, ви взяли кредит Moneyveo, Investroom, MyCredit тощо. І за цими трьома кредитними договорами є одна позовна заява, де укладено договір відступлення права вимоги між первисним кредитором, тобто МФО, вже з Європейською агенцією з повернення боргів. Зараз всі будуть такі вумні, ніхто нічого стягнути з факторингових компаній вже не зможе. Не забуваємо підписатися та проявити певну активність. Так, сама типова помилка те, що до позовної заяви зазначена факторингова установа надає лише копії всіх документів, які у них є в наявності, у форматі PDF, Excel, Word тощо. На цей час взагалі вони подають через підмодуль «Електронний суд». Тобто, за будь-яких обставин суд не бачить оригінали цих договорів. А це ключові моменти – це кредитний договір та договір факторингу. Тобто, що у вас є взагалі належний позивач у справі. Одразу зазначу, що у відповідності до частини 6 статті 95 Цивільно-процесуального кодексу України лише за умови, якщо ви поставите під сумнів справжність документу електронного, паперового, будь-якого під сумнів, суд просто зобов'язаний витребувати оригінал. В цьому випадку відмовити вам процесуально неможливо. Навіть якщо хтось з суддів це не знає, це у подальшому може потягнути до зміни або скасування судового рішення в апеляційній інстанції. Так ось, головне, що вам необхідно заявити, що ви всі взагалі докази, які долучені до матеріалів справи, ставите під сумнів. Особлива увага, як я вже сказав, до кредитних договорів та договорів відступлення права вимоги. Доцільніше все ж таки викласти свою думку у письмовому варіанті. Так ось, якщо ще паперовий варіант документу до суду чисто в теорії можливо надати, а вони, повірте мені, його не надають, то ось надати належний доказ оригінал електронного доказу, а це безпосередньо кредитний договір, чесно кажучи, неможливо. А ось якщо сторона не надала оригінал цього доказу, який ви ставили під сумнів, суд просто відмовив у задоволенні позову в повному обсязі. Це самий гарний сценарій, який може чекати боржника у цивільній справі зазначеної категорії. Однак за умови, якщо, наприклад, але я в своїй практиці це зустрічав лише декілька разів, а справ цієї категорії було дуже багато, Європейська агенція з повернення боргів надає все ж таки оригінали цих документів. Чому тут є каверза? А вона є в тому, що якщо ви дуже уважно подивитеся розрахунок заборгованості, За всіма МФО, які у вас були, які зараз у вас перебувають вже в межах цієї цивільної справи, ви звернете увагу на те, що відсотки за користування у вас перевищують строк дії кредитного договору, а це заборонено. Тобто, якщо ви зробите все вірно і звернете увагу суду на цей факт, в цьому випадку позовні вимоги підлягають лише частковому задоволенню, тобто тіло кредита плюс відсотки за користування в межах кредитного договору. До речі, хто не знає, така маленька таємниця, штрафні санкції та пеня під час введення воєнного стану в Україні взагалі не застосовуються. Якщо і вони у вас містяться в позовній заяві, суд повинен відмовити в їх задоволенні. Я маю на увазі в цій же частині. Якщо ви все зробите вірно, своєчасно подадете відзив на позовну заяву, а чесно кажучи, навіть якщо не своєчасно, у будь-якому випадку суд повинен сприяти реалізації прав всім учасникам процесу, виконати у віконце ваш відзив він не зможе. В практиці я не вбачав жодного разу, щоб відзив не брали до уваги, навіть які подано поза межами строку подання відзиву на позовну заяву, тобто 15 днів з часу отримання копії ухвали про відкриття провадження позовної заяви з додатками. Сторона у справі Європейська агенція з повернення боргів, вона ж позивач в цьому випадку, отримує його копію теж, оскільки ви направите його туди самостійно. Так ось, якщо все зроблено вірно, вони самостійно вже звернуться до вас з проханнями укласти мирову угоду. Раніше це було дуже часто, на цей час трохи менше, але все ж таки звертаються. Так ось, якщо вони вже до вас звернулися укласти мирову угоду, зверніть увагу, ви все зробили вірно, вони вже розуміють, що отримують відмову у задоволенні позову, яке ви будете приймати рішення? Звісно, відмовитися від мирової угоди. І в цьому випадку, я так думаю, рішення суду буде на вашу користь. Якщо все ж таки ви все зробили вірно та перемогли суд першої інстанції, Європейська агенція з повернення боргів 100% звернеться до суду апеляційної інстанції. В цьому випадку вам не треба вже займати позицію таку, як і суду першої інстанції, викладати свої міркування, яке викладали в суді першої інстанції, та додати, що судом першої інстанції не порушено норми матеріального та процесуального права. Більше там нічого, чесно кажучи, робити не треба. Хто б там вам щось не розповідав. Після того, як суд апеляційної інстанції залишить судове рішення без змін, воно набере чинності і борг у вас зникне. І як я обіцяв в кінці відео, де подивитися кейси у справах цієї категорії, в моєму Instagram, а посилання на нього є теж в описанні до цього відео. Переходьте та не забудьте там підписатися теж.